Площа Ринок у Львові – серце міста. Саме звідси й починається історія міста Лева. Будувалася площа німецькими колоністами та італійськими архітекторами протягом другої половини XIII століття. Площа розміром 142 на 129 метрів складається із ратуші та 44 будинків, які носять назву кам'яниці через те, що будувалися виключно із каменю та цегли. Дозволити собі будівництво споруди на площі Ринок могли лише заможні купці та багата знать. Виключно дворяни та вище духовенство отримало право споруджувати будинки більше трьох поверхів, та тільки вони могли розміщувати на фасаді більше трьох вікон на одному поверсі. Тому, гуляючи головною площею Львова, ви можете побачити, що більшість будинків дуже вузькі. Цікаво, що ні один будинок на площі Ринок не мав нумерації, оскільки кожна кам'яниця отримала назву від прізвища власника або ж від частини зовнішнього оформлення. Площа Ринок завжди була центром життя міста. Тут знаходився великий базар, на який приїжджали перси, англійці, турки, голландці, французи. У центрі площі знаходиться ратуша, де завжди аж до сьогодні розміщувались органи міської влади. У середньовіччі містом керував бургомістр, рада, що відала міським бюджетом і податками, та лава, що чинила суд. Нинішня ратуша, що стоїть у центрі площі, збудована в 1827-1835 роках в стилі класицизм. З вежі ратуші відкривається надзвичайний вид на місто. Кам'яниця Бенденелі свою назву дістала від прізвища власника італійця Роберта Бенденелі. Тут у 1629 році розміщувалась пошта, звідки двічі на тиждень доставлялася кореспонденція в Європу. Фасад будинку прикрашають дельфіни, які вважаються символом успішної торгівлі. Тепер тут знаходиться історичний музей. Кам'яниця Убальдіні носить прізвище львівських міщан італійського походження. Будинок оздоблено фігурами атлантів. Чорна кам'яниця має дуже впізнаваний фасад, що покритий темним кам'яним діамантовим рустом. Будинок має багатий декор інтер'єрів, котрі можна вільно оглянути, відвідавши розміщений тут історичний музей міста Львова.
Палац Корнятка більш відомий як Італійський дворик. Назву палац отримав також через прізвище свого власника, грецького купця Корнятка. Оскільки будинок має аж 6 вікон, з цього можна судити про матеріальний статок цього господаря. Через схожість внутрішнього двору з ренесансними двориками Флоренції та Рима він отримав назву Італійський. Справжня італійська атмосфера в центрі Львова. Венеціанська кам'яниця – найвідвідуваніше місце на площі Ринок. Все тому, що тут знаходиться найвідоміший та найколоритніший заклад у Львові – Криївка. Кам'яниця Гепнерівська збереглася у незмінному виді з часу своєї відбудови на початку XVII століття. Це одна з найкращих пам'яток львівської житлової архітектури епохи Ренесансу. Будівлю спорудив львівський райця і доктор медицини Павло Домінік Гепнер. Він поселився у приміщенні 1610 року. Уся будівля над вікнами всипана латинськими прислів'ями, вони натякають на фах власника. Кам'яниця Коритовського має наскрізний прохід, де розташована одна з найкращих кав'ярень міста на Бамбетлі. В 19 столітті цей прохід називали пасаж Андреолі від імені купця Домініко Андреолі, що прибув до Львова в 1803 році із Швейцарії і відкрив тут цукерню. У 1998 році за рішенням ЮНЕСКО середмістя Львова, серцем якого є площа Ринок, занесено до списку світової спадщини.